Ой, село є село, а забулися, як за сільськими хлопцями бігали городські дівчата так, що аж куфайки заверталися. Бо там є харизма, дівчата з хлопцями, сільські хлопці то муа, персики. На цей рахунок є анекдот. Ну, куди ж без анекдоту. Приїхав чоловік із села в місто на закупи. Пішов перше в магазин, купив там відро, купив там ковадло, іде, іде, думає, ще треба на базар заскочити. Заскочив на базар, купив там дві курки й гусака. І несе все це. Несе, руки зайняті, курки тако під пахвами, гусак в руці в одній, відро з ковадлом в другій руці. Іде, іде, назустріч йому блондинка. Каже: «Слухайте, а як потрапити в село Малинівка?» Він каже: «Ну та як, ось отако через посадку, через місточок, через лісочок». «А давайте підемо разом, я якраз туди теж йду». Вона каже: «Ага, я вас знаю. Зараз заведете мене в ліс, станете, підіпрете мене до дерева, задерете спідницю та зґвалтуєте». Він каже: «Хто, я? Ви що, смішні?» Каже: «Дивіться, в мене навіть руки зайняті. Як же ж я вас буду гвалтувати? Як? Дивіться, в мене всі руки зайняті». Вона каже: «Як, як? Легко. Берете гусака, кладете на землю, зверху ставите на нього відро, зверху на відро ковадло, ну а кури я вже й сама потримаю».
По барабану, хто ти така, і що в тебе Порш, у мене.